Вітаю на своєму каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Зараз вже вересень і можна розсаджувати, викопувати, ділити півонії. Тут в мене росте рядок півонії Неон. І я хочу його викопати, поділити. Є в мене замовлення. Хотять цей піончик. Ось зараз буду показувати, як я його буду викопувати. Тут я саджала такі зовсім маленькі поділочки, обрізки коріння. І в мене виросли ось такі кущі. Це за років п'ять, мабуть. Да, ось такі кущі тут виросли. Що ви бачите, там ще в мене далі є рядочок. Да, є в мене тако багатенько. Штук, наверно, мабуть, п'ятнадцять кущів. Да, тому я буду зараз викопувати. Спочатку, що я роблю, я обкопую цей кущ. Для початку треба обкопати його з усіх боків. Так, я обкопала ось так вокруг. Тут пролято гарно, капелька, крапелька стоїть вокруг цього куща. І зараз воно вже гарно, о, я його тако підіймаю, він вже можна його витягувати. Звичайно, мені знімати її. О, зараз буду витягувати. Так, ось я його вже так трохи підірвала. Такий гарний виходить кущик. Ось бачите, він підіймається, витягується коріння, все добре. О! Так, ось я його витягла. Зараз від землі очищу і буду промивати, потім буду ділити. Зараз сразу же тут рядом оцей кущ також піде. Я тут всі їх викопаю, ці тут в цьому, на цьому кусочку. Тут в мене неона один, два, три, чотири, це п'ятий. Тут ще ці всі викопаю. Буде поділки гарні. Ось ще один корінець я обкопала, вже викопала. Ось тут обірвався, треба його обов'язково оце викопати, цей от шматочок, тому що цей сорт, ось цей сорт, він дуже гарно розмножується, якщо лишаються такі шматочки Обірвані кусочки, і з часом вони дають нові ростки. Ну, це треба час. Спочатку образую калюс, тут наростає така, обростає воно, і потім дає вже росточок, бруньку, з цього виростає з часом гарний кущ. Ось ці кущі так і були посаджені з всяких маленьких таких обірваних кусочків. І за п'ять років виросли ось такі кущі здорові. Я його зараз... О! Ось такий кущ, ось він такий здоровий кущ у мене виходить. Бачу, сонечко світить, я не бачу. А тут я обірвала такий гарний товстенький корінець пішов, ось, щоб ви бачили, на якому уровні пішов глибоченько він туди в землю. Його треба обов'язково достати. З нього буде дуже гарний з часом куст неона. Зараз я його дорию. Ось я його дорила, мабуть, до кінця. Тут, бачите, сантиметрів ще сорок длина була його. І оцей маленький, трошки менший, цей тридцять. І ось його посадити. Тут буде каліус такий, воно затягне таку бурульку зробить. Воно вже тут як каліус йде. І з нього буде, даже може на слідуючий рік, а може через рік буде вже росточки. Так що ми це не викидуємо, а збираємо, потім відсаджу кудись на дорощування. Такі вони. От прийшлося рити таку яму глибоченьку. Тут уровень, бачите, ось так уровень землі, а ось така глибоченька яма. Аж глина вже пішла. У нас земля така. Ну ось, десь сантиметрів вісімдесят глибиною десь вирила яму. До метра. Метра, звісно, звичайно, тут нема ще. Викопала я свої неончики. Тут чотири кущика. Один кущик сразу же розділився на два. І зараз будемо їх вимивати. Ось так будемо вимивати землю і ці корчики.
Бачите, які бруньки видно гарні. Ось я їх так всі гарно помию по черзі, вимию зі всіх сторон під напором. Тоді буде видно, які бруньки, які коріння. Ось таким чином. А бруньки гарні. Тут гарно видно. Вимивається все. І ще один. Бачите, як водичка вимиває землю. Тут треба помити. Ось так. Зараз, коли промили ми свої піончики від землі, будемо зрізати ось ці всі листочки. Ось так зрізаємо всі-всі. Ось виходить такий корінець у нас. Вже без листочків, який я буду ділити. Ось тут видно оце, це старі прошлого року були цвітоноси. Ось ці такі. Ось цей також, де прошлорічний квітонос був. А це то, що цвіло в цьому році, ці пагонці. Починаємо поділ піона. Дивимось, як з всіх боків подивимося, що тут можна, де як розділити.
Так, ділимо. Ось тут одна така поділка гарна получилася. Зараз тут також гарна поділка. Трошки зачистимо тут то старий корінець. І ще поділимо ось це. Ще тут буду ділити. Це щось старе треба викидувати оцього. А ось тут така буде гарна поділочка. Цей ножик візьму. Ось того корча в мене вийшло ось такі поділки. Ось одна поділка велика. Тут на раз, ось тут в мене скільки їх почек є. Один, два, три, чотири, чотири великих і три маленьких. Така поділка. Ось така поділка. Тут також три великих. Гарний корінець. Ось тут гарний корінець. Дві, чотири, п'ять великих, навіть шість великих. І ще не знаю, скільки тут маленьких. Така поділка тут три великих. Ну, таких гарних три великих. Дві великих гарних. І ще вийшла отакі маленькі поділочки. Ось такі маленькі поділочки. Тут, виходить, в мене чотири здорових поділки, одна така середня і дві зовсім маленьких. Ось так ділимо корч, великий корч на такі поділки. Звичайно, ці поділки треба на дорощування. Цю можна і продати. Ці я буду продавати. Ну, на це вже є замовлення. Це просто я показую, як з корча ділиться. Відходів, відходів в мене небагато. Ось тут є ці всі відходи. Тут буквально чуть-чуть відходів вийшло. Обрізала майже трішечки.